І так, що ж, вітаю, танкісти. Сьогодні п'ятий день лоту чорного ринку. Зараз ми подивимося сам лот і хочу підбити деякі підсумки. Як завжди, магазин не працює. Це нормально. Стільки років одне й те саме. Будь ласка, поміняйте сервери. І так. Останній лот чорного ринку — це в нас загадковий контейнер. Чим його загадковість? Тим, що тут видається одна з преміум машин. Тобто ви не можете вгадати, яка саме. Може випасти білий дракон, лісовий дух, Аламбік, Сапсан, Марс і Сентінел. На один момент хочу звернути увагу. Це всі ті ж самі версії преміум машин, які є вже в грі. Тобто, відповідно, це Кампфанцер, Су-130ПМ, Астран Рекс, ІС-3 з механізмом заряджання, Progetto 46, Sentinel. Sentinel Бізонте, прошу вибачення. Себто, якщо у вас ці машини є, особливо ті ж самі, і вам так не пощастить, да, випаде те ж саме, то ви даремно витратите 7,5 тисяч голди. У мене всі ці машини є. Ну, в плані того, що їх аналоги. Тобто звичайний Кампфанцер, звичайний Су-130, Астран Рекс, тільки в мене ІС-3 не з механізмом заряджання, а якраз Сапсан. Ну, чи ні, брешу, все-таки звичайний ІС-3. Проджетто, Бізонт. Це машини абсолютно ідентичні по характеристикам. Єдиний їх відмінність — це 3D стиль, який на них постійний. Ось. Бізонте у вигляді каменю. Марс. Ну, Марс, не буду сперечатись, дуже гарний. Він ще, здається, просто продавався колись в магазині. Бо Проджетто випадала з коробок, потім її продавали під лінію фронту. ІС-3. Ні, ну, що не кажи, 3D стилі гарні. Це плюс. Вам не треба мати 2-3 D стилі, щоб їх одягти. Просто ви не зможете змінити їх зовнішній вигляд. Так само Астрон Рекс. Ще й прям палає всередині. Ну, це моє відчуття в останні дні рендома. В принципі, як і всі дні рендома. Лісовий дух. Весь такий в гілочках, в деревцях, з підсвіточками. Ну, повірте, коли ви більшість часу будете проводити ось так, чи в прицілі, вам буде пофіг, що він там, в що одягнений, чи світиться, чи ні.
Абсолютно неважливо. І білий дракон. До речі, білого дракону я не бачив ще в грі. Видно, його або тільки ввели, або я якусь подію пропустив. Все може бути. Тому, чи брати участь в лоті, діло кожного. І щоб всі знали, кількість лотів обмежена. І всього 300 тисяч контейнерів на весь сервер. Тобто, скільки там їх забере людей, стільки і забере. Заберуть усі? Чудесно. Не заберуть усі? Ну, що ж поробиш. І знову ж таки, це вимивання голди, кредитів, іншого інвентарю перед якоюсь активністю. Завжди так було. Я навіть зараз перемножу. Тобто 7,5 на 300 тисяч це 2,25 мільярда голди. Зараз полетить. Тобто з економікою Wargaming прямо чудесно ладнає. Ще на що хочу пожалітись на чорний ринок завжди і скрізь, це на те, що магазин перестає нормально працювати. Ви самі бачили на початку відео, що я заходжу, магазин тимчасово недоступний. В перший день це взагалі була жесть. Щоб зайти подивитись перший лот, довелося перезавантажувати гру. Не в одного мене. Із великих блогерів Skill for LTU теж не зміг зайти одразу. А коли зайшов, перший лот, а першим лотом це у нас був Waffentrager, який зараз називається Phoenix, уже був розпроданий. Тобто крупний блогер не зміг отримати машину. В нього є доступ до прес-аккаунта, на якому він може його повикочувати. Окей. Але ж як контент-мейкер, я його розумію, що таке діло мало б хотіти мати на основі. Також за лот якого третього дня К-91-2. 37 мільйонів кредитів, найменша ставка, що зіграла. 37 мільйонів. Його можна там було забрати за 555 тисяч кредитів. Тобто настільки повимивалось ресурсів у людей, що це страшно. І ще одне. Якщо зараз тут покаже, ні, то підемо в звичайний прем-магазин.
Зараз продаються такі набори. О, тут їх не видно, да? А ну, як найкраще. Ось. Доступно 4 набори з досвідом. Навіть якщо ви по грошам, може, добрі люди полічили, навіть якщо ви отримуєте 50 тисяч досвіду гарантовано і потенційно ще 50, ви вже в великому плюсі. Це окупається за ці кошти, що вони продаються. Мені пощастило, мені випало 50 тисяч гарантовано і 150, да, здається, додаткового. Цебто ви можете від 400 тисяч і банально до більше 2 мільйонів досвіду забрати. А як ви знаєте, що скоро буде конструкторське бюро, а в конструкторському бюро, якщо нічого не змінять, звісно, треба було збирати танки, в тому числі за вільний досвід. Тобто ви можете собі на аккаунт додати дуже багато вільного досвіду. Там коефіцієнт люди порахували чи 1 до 100, чи скільки виходить в такому випадку. Якщо, звісно, вам постійно пощастить. Якщо трошки менше, то навіть нічого страшного. Не витратити на конструкторське бюро цей вільний досвід. Окей. Вводяться нові гілки. Треба прокачувати модуль, ось. Якщо я зараз психону, я десятку собі вкачаю британську. Ну, я цього, звісно, робити не буду. Тому що мені цікавіше її відкрити так. В когось, може, як в мене, не всі гілки ще відкриті. Хтось хоче проскочити машину, а креслень не вистачає. Креслення — це така річ, яка дуже-дуже важко заробляється. Ну, на Новий рік багато фармиться. Або якщо тобі щастить і вона в щоденних завданнях випадає. Да, ось. Мені, наприклад, сьогодні два з трьох завдань — це кредити і два вогнегасника. Тобто мені не дають креслень, але мені можуть не давати креслень, бо в мене тільки одна прокачувана машина. В кого їх багато прокачуваних, там прям сипеться капітально. Може, щось і підшаманили за роки, і вони зараз менше. Але раніше я за півроку гри кресленнями якусь гілку міг відкрити. Тобто це дуже жирно. Зважаючи на те, що коли починав цю гру грати 13 років тому, взагалі такої механіки не було. Ти денно і нічно набивав досвід, просто граючи в боях. Або якщо щастило, і викачували свята з X5, о, та ти що, усі летіли. І це не було резервів для підсилення. Все своїми ручками. 500 тисяч досвіду за бій отримав. Отримай, розпишись.
Тому, ще раз наголошую, брати цей контейнер чи не брати, чисто ваше діло. Як на мене, якщо є одна з цих машин, можете не брати. Якщо ви колекціонер, у вас чогось не вистачає, або жодної з цих машин нема, беріть. Я вас не засуджуватиму, це ваше діло. Я такий самий колекціонер, так само намагаюся всі машини урвати, але я це стараюся як самого меншим донатом робити. Яку маю можливість, так і роблю. Що ж, дякую всім, хто заходить, хто підписується, хто підтримує, тому окремо подякую, поцілую в вушко ніжно. А може й не ніжно. Заходьте на стріми на Twitch, вони майже щодня, тільки якщо щось термінове не заходжу. Всім гарного дня, дякую за перегляд.